Сьогодні ми продовжуємо розвиток цього порталу і презентуємо функцію такого цінового дозору, коли ми переходимо від моніторингу порушень до моніторингу цін. Почнемо ми з дуже простих речей, з того, що стосується кожної людини, це охорона здоров'я. В першу чергу ми будемо моніторити ціни на препарати, які закуповуються медичними закладами по всій країні. І сьогодні ми проводимо навчання для представників усіх регіонів по тому, як моніторити контракти і ціни в них, для того, щоб в результаті розуміти, де у нас є невідповідності, де є завищення ціни, або ж навпаки, найкраща економія для того, щоб можна було вивчити кращі практики з різних регіонів. Функціонал доволі простий, але має великий вплив. Да? У нас є 25 організацій, які в кожному регіоні будуть вводити інформацію про ціни, які отримали заклади охорони здоров'я на ті чи інші препарати. Ну, дуже банально, на аспірин. Так? Ми будемо бачити, чим ціна на аспірин відрізняється у Львівській області від ціни на аспірин у Миколаївській області, і швиденько зможемо зрозуміти, в чому там проблема. Можливо, є якась дискримінація у оголошенні, можливо, не запрошують представників постачальників чи ще якісь інші нюанси. І, власне, це знову-таки статистична інформація, яка допоможе нам і адвокатувати втілення ціни за одиницю товару у системі електронних закупівель Прозорро. Тому що це дуже важливе поле, якого сьогодні в системі не вистачає і від якого багато що залежить, оскільки велика різниця ціни – це один із ключових ризик-індикаторів. Справді, функціонал цього порталу вигідний всім, але ми завжди намагаємося підходити із практики зручності для замовника. Тому що замовники сьогодні проводять величезну роботу у системі Прозорро, і ми хочемо допомогти їм знайти найкращі практики і отримати, скажімо, стандартну документацію, за якою можна отримати максимально ефективну ціну. Але, звичайно, це все впливає і на громадянина, оскільки ціни на препарати – це завищені ціни на препарати – це менше ліків, які дійдуть до кінцевого пацієнта. Тому, звісно, допомагає цей функціонал всім.